Встановлений досудовим розслідуванням час під впливом негативної інформації, яка публікувалася у телеграм-каналі Одерін Дам Метаун, у Зінченка з'явилось переконання про національну дискримінацію громадян України, які спілкуються російською мовою, через діяльність громадських та політичних діячів, які активно пропагували необхідність захисту і розвитку української мови. Внаслідок цього у Зінченка виникла особиста неприязнь до Фаріон Ірини Дмитрівни, оскільки остання відома своєю активною позицією у сфері захисту української мови та культури та, на переконання останнього, своїми діями розколює народну єдність, тобто виник злочинний умисел на вбивство на ґрунті національної нетерпимості. З метою реалізації свого злочинного умислу, діючи з мотивів національної нетерпимості, які виникли за вищевказаних обставин, усвідомлюючи, що Фаріон Ірина Дмитрівна, будучи доктором філологічних наук, професором, українською мовознавицею, відомою політичною та громадською діячкою, публічною особою з чіткими ідеологічними переконаннями, активною позицією у сфері захисту української мови та культури, публіцисткою та блогеркою, тобто особою, яка виконує громадський обов'язок шляхом здійснення суспільно-корисної діяльності в інтересах суспільства, Зінченко розпочав ретельну підготовку до вчинення умисного вбивства потерпілої. Так, Зінченко шляхом збирання та зберігання конфіденційної інформації про потерпілу підшукав інформацію про місце проживання та роботи Фаріон, шляхи підходу та відходу з місця вчинення злочину, наявність розташування камер відеоспостереження, а також підібрав засоби маскування, одяг та знаряддя вчинення злочину. Продовжуючи реалізовувати свій злочинний умисел, спрямований на умисне вбивство Фаріон у зв'язку з виконанням нею громадського обов'язку та з мотивів національної нетерпимості, Зінченко, діючи відповідно до раніше розробленого плану, 19.07.24 о 17 годині 7 хвилин прибув до подвір'я будинку номер 3 по вулиці Масарика у місті Львові, в якому проживала потерпіла, де в період часу з 17:07 по 19:22 зі сторони розміщення лавки та двох стільців, що поряд з під'їздом номер 4 вказаного будинку, спостерігав за під'їздом останньої. Того ж дня у період часу з 19:20 до 19:22 Зінченко, маючи прямий умисел, спрямований на умисне вбивство Фаріон у зв'язку з виконанням нею громадського обов'язку та з мотивів національної нетерпимості, тобто усвідомлюючи суспільно небезпечний характер свого діяння, передбачаючи його суспільно небезпечні наслідки у вигляді настання смерті людини і бажаючи їх настання, швидко наблизився до потерпілої на відстань близько 2 метрів та із використанням заздалегідь підготовленої нештатної самозарядної вогнепальної зброї калібром 9 на 18 мм, виготовленої або переробленої саморобним способом з пістолета, ймовірно конструкції Макарова або конструктивно схожого з ним виробу, більш точних даних такої вогнепальної зброї досудовим розслідуванням не встановлено, здійснив один прицільний постріл в життєво важливий орган – голову Фаріон, внаслідок чого спричинив потерпілій вогнепальне кульове проникаюче наскрізне поранення черепа з розтрощенням кісток склепіння та основи, крововиливами та руйнуванням м'яких оболонок та тканини правої півкулі головного мозку, дифузний субарахноїдальний крововилив та вогнищеві крововиливи в лівій півкулі головного мозку, яке ускладнилось набряком набуханням головного мозку та геморагічним шоком, яке відноситься до тяжкого тілесного ушкодження по ознаці небезпеки для життя в момент спричинення. Внаслідок отриманих тілесних ушкоджень Фаріон померла о 23 годині 20 хвилин 19.07.2024 року, перебуваючи у відокремленому підрозділі лікарні Святого Пантелеймона комунального некомерційного підприємства Львівське територіальне медичне об'єднання багатопрофільної клінічної лікарні інтенсивних методів лікування та швидкої медичної допомоги, що знаходиться за адресою місто Львів, вулиця Миколайчука, будинок 9. Таким чином, Зінченко В'ячеслав Федорович обґрунтовано обвинувачується у вчиненні вбивства, тобто умисного протиправного заподіяння смерті іншій людині у зв'язку з виконанням цією особою громадського обов'язку з мотивів національної нетерпимості, тобто у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого пунктом 8 14 частини 2 статті 115 Кримінального